Це та ситуація, коли е, мова йде не те, що як зі складу, куди діти, там тридцять, є тридцять ракет на Петріота, ну давайте їх в Україну відправимо, а ні, нам вони потрібніші. Ні, це мова йде про те, що США виробляє зараз п'ятдесят ракет Петріотів на місяць. І за гаслом «America First», як і під цим гаслом, офіційно проголошеним, в тому числі от на, під час брифінгу у Пентагоні, саме це рішення переглянути надання допомоги Україні аргументували саме цим гаслом «America First». Ну, тобто, я, звісно, вибачаюся, але от такі от гасла мені щось дуже нагадують з тридцятих років. Ну, тому що одні кращі за інших, і життя одних важливіше за інших. Ну, щось нагадує мені трохи. Але в чому аспект у будь-якому випадку? Ситуація наступна. Мова йде, куди піде п'ятдесят вироблених ракет до Петріотів. Або вони підуть лише на армію США, яка має шістдесят батарей Петріотів, або вони будуть, наприклад, передані частково Україні. І в якій частці? Ну, це вже питання до, ну, скажімо так, безпосередньо Пентагону, який також повідомив ще одну важливу деталь. Він сказав, що не буде повідомляти про розподіл і темпи передачі Україні озброєння. Він це не буде коментувати, він це не буде розкривати і все те інше. І таким чином він може сказати, ми передаємо Україні ракети, передасть дві за рік. А всі інші п'ятсот вісімдесят, п'ятсот дев'яносто вісім залишить собі.